Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Територія успіху». Майже протягом 2 років ми <clears throat> знайомили вас і знайомимо з історією розвитку спорту на Житомирщині, багатьох видів спорту. А сьогодні ми розповімо про історію кікбоксингу. Народився цей вид спорту порівняно недавно, в 1995 році, так я розумію. І для участі в передачі ми запросили головного тренера збірних команд України з кікбоксингу, заслуженого тренера України В'ячеслава Анатолійовича Гупанчука, заслужених майстрів спорту, чемпіонів світу, Європи і України Віру Макресову та Володимира Демчука і дослідника історії спорту на Житомирщині Олександра Кухарського. Але хочу повідомити глядачам, що тут подружня пара, хоча прізвища різні, а сім'я одна, так?
Мама,
Віра і В'ячеслав – це чоловік і дружина. О, тому і син Всеволод прийшов до нас теж. Майбутній спортсмен буде.
Майбутній олімпійський чемпіон.
Олімпійський чемпіон, бо виховується в такій спортивній сім'ї і виховується, як я розумію, правильний хлопець.
Ну, ми будемо старатися.
Має дуже, як кажуть, активний. Тому прошу вас буквально кілька слів про цей вид спорту, тим паче, що всі тут засновники, от, і дослідники, засновники за одним столом.
Вітаю всіх глядачів. Мені сьогодні дуже приємно бути присутнім серед таких поважних гостей, чемпіонів світу, Європи, і багаторазових чемпіонів України і заслуженого тренера України, які за досить короткий час зуміли поставити цей, я би сказав, молодий вид спорту на Житомирщині на такий високий рівень, що з нашими спортсменами зараз рахуються і на міжнародному рівні, я вже не говорю на рівні України. Ну, започаткувався цей вид спорту в Сполучених Штатах Америки. От, в 1974 році він вібрав в себе елементи таких єдиноборств, як ушу, Китайський бокс, англійський бокс. До речі, коли зародився англійський бокс, там боксували спортсмени і мірялися силами не тільки ударами рук, а також могли битися і ногами, і головою. Ну, я би сказав би, що частину <clears throat> елементів були взяті із японської боротьби, це джиу-джитсу. От, забулися трошки, але деякі елементи і, так сказати, історія цього виду спорту кікбоксингу, можна сказати, що вона започаткована із японської джиу-джитсу. Ну, до речі, у нас в Житомирі в 1916-22 році були такі спортивні організації скаутів, це зараз пластунами їх називають в наш час. От так, для того, щоб виконати норматив першого спортивного розряду, от, потрібно було знати прийоми боксу і джиу-джитсу. Ну і, до речі, в місті Овручі працювала секція з англійського боксу. Так що паростки перші от, цього виду спорту, так сказати, <clears throat> були закладені ще в ті далекі часи. Ну і, приміром, велася фізпідготовка в спорттоваристві «Динамо», от, де працював Леонід Григор'єв, чемпіон, правда, з України з метання спису, але він також займався єдиноборствами, от, і викладав.
Ну, я думаю, що про всіх не розкажемо. Це були якісь фрагменти, початки, от, але системно
Да, це тільки були початки. А от започаткувався спорт kickboxing у нас, це в 1995 році.
цей вид.
І я думаю, що більш детально про його розвиток, становлення розкаже В'ячеслав Анатолійович.
В'ячеслав Анатолійович, як це відбулося? От ви прийшли і вирішили організувати цей вид, верніше, знайти однодумців, щоб це відбулося в Житомирі.
Ну,
Починати завжди важко.
як уже розказали, на фоні шаленої популярності східних єдиноборств європейці і американці, вони паралельно почали проводити турніри, так називаємих full-contact карате, тобто карате в повний контакт.
У нас, по-моєму, за радянського часу ще трохи обмежували це такі, заборонялося.
Забороняли взагалі.
Так, це забороняли, вважалося, що це там негативний вплив Заходу. Ну, забороняли за чого? Що ці люди, вони шукали інформацію про карате, повноконтактне карате, а шукаючи інформацію, треба ж було якось свій погляд переносити на Європу, на Америку, а в Радянському Союзі це все обмежувалося. І тому ці люди вважали, що ті, які схильні до впливу негативного заходу, і тому вони були під контролем. І навіть була стаття в карному кодексі про їх покарання. Але, скажімо, в 91-му році, коли Україна стала незалежною, інформації було вдосталь, і, скажімо, люди, які займалися єдиноборством на терені Радянського Союзу, знали, що в Європі, в Америці проходять турніри з повноконтактного карате. Спочатку називалися турніри full contact карате, потім вже почали називатися kickboxing. І в чому ця ідея? Що представники різних видів єдиноборств могли зустрітися в одному місці, в одному ринзі і по єдиним правилам визначити переможця. І от, скажімо, ця ідея прийшла на Україну. Українська федерація була заснована ще в 89-му році в місті Києві. Потім вона стала всесоюзною навіть. А потім при розвалі Радянського Союзу вона стала всеєвразійською і вже тільки, скажімо, національно-українською. І в Житомирі, знаючи про це, виникла ця ідея приймати участь у таких змаганнях. Але щоб приймати участь у таких змаганнях, треба тренуватися. Щоб тренуватися, тобі треба спортивний зал, спорядження, спаринг-партнери. І от ця ідея почала розвиватися, знайшлися однодумці, які теж були цим зацікавлені.
Ви на той час ще були в армії, чи ви армійський офіцер?
Так, я був військовим офіцером Збройних сил України. І ідея спочатку в мене виникла сама, бо я сам хотів цим тренуватися. Тобто якихось планів на тренерську діяльність не було взагалі. Тобто це було, що однодумці, які збираються в одному місці в залі і тренуються, а потім їдуть на змагання з повним контактом.
Це вже потім ви закінчили спортивний університет, так? Чи...
Так, вже потім у 2005 році закінчив. Тобто спочатку ідея була це тренуватися самому і приймати участь у змаганнях самому.
Ну, я знаю, що це були ж такі патріотичні акції завжди. От ви турніри проводили під певними назвами, так? Десь.
Ну, ця ідея проводити турніри в патріотичному руслі виникла у 2013 році.
А, це вже
Пізніше.
Це, да, набагато пізніше.
після агресії Росії.
Ні, ще цих подій на Майдані нічого не було.
Ще не було.
Да. Ідея виникла це в розмові з батьками дітей. Ми от з батьками розмовляли, що реально, скажімо, виховання дітей на Україні не систематизовано і взагалі якихось програм виховання дітей немає. А діти найкраще виховуються, от ми з батьками це обговорили, це на прикладі. Їм треба взірець для наслідування. Ну і враховуючи, що взірці радянські вони відійшли, бо вони були придумані в якомусь кабінеті і просто не відповідали дійсності. То от ми з батьками на яких же ж прикладах їх виховувати? І от виникла ідея, навіщо їх видумувати? Треба повернути своїх, тих, на яких виховували до більшовицької влади, дітей же якось на Україні виховували. І от треба повернути своїх. А це ж, пам'ятаєте, кобзарі, лірники, козацька доба, богатирі. І от
Ось я дивлюсь, і Небесна Сотня, і Козацька Покрова, Запали свічку, Героям слава, Революція Гідності, Дивосвіт Трипілля.
Нащадки древніх антів, це все ж, як би сказати, ви з допомогою цього виду спорту піднімали саму історію і, як би сказати,
Ну, головне завдання – це оцим назвам і ідеям турнірів – це довести до дітей інформацію, чого вони саме такі, чого вони думають так, чого батьки їхні, тому щоб вони зрозуміли свою українську самоідентичність, яка сформована завдяки цим подіям, яким ми присвячуємо ці турніри. І це вдалося, це вдалося. Зараз наші діти, вони, ну, не пишаються, гордяться тим, що вони українці. Як вони кажуть, ми козацька нація, воїни.
ну от, пані Віра, ваша дружина, я так розумію, що ви і тренер, і, ну, по життю йдете разом, так я знаю, що свого часу, ну і зараз ваше ім'я просто як легендарне, тому що кажуть, от я б дивився по телевізору, як вона там був цей двобій чи, а?
Поєдинки. Ну, поєдинки, змагання.
Поєдинки, да. От, і ви там дуже переконливо так виступали з переконливою перемогою. І вас, якщо не ображаєтесь, навіть чогось назвали піранією. Я думав, що це ви така якась така симпатична і
Житомирської.
Маленька і зла.
маленька. Да.
І зла.
Ну, ударами жалить.
Розкажіть, як ви прийшли до таких успіхів.
До речі, Віра і майстер спорту міжнародного класу з боксу. От, одна і
От бокс і kickboxing. І там, і там ви.
Ну, спочатку все почалось з кікбоксингу. Спочатку, звичайно, мені повезло з тренером, що я знайшла хорошого тренера, який зміг мене так підготувати. Спочатку виступала по кікбоксингу, а в бокс потрапила, можна сказати, випадково. У мене не було в планах попасти в бокс, просто на одних змаганнях з кікбоксингом я зламала палець на нозі під час поєдинку, і лікарі сказали, що не можна виступати десь на протязі року.
Словом, ногами не можна працювати, то ви.
Да, ногами, да, можна займатися, але не бити ногами. Ну і, звичайно, сидіти вдома не хотілося. Хотілося тренуватися, продовжувати. Ми вирішили спробувати поїхати на бокс. Поїхали, сподобалось, виступили, і якось воно пішло. Змагання за змаганнями, якось результати були успішними, ну і так воно затягнуло.
А що вам найбільше, ну, все яскраве у вашому житті, у вашому спортивному житті, а от що таке найбільше запам'яталось, таке, що назавжди? Я дивлюся, це медалі.
Ну, не можна сказати все яскраве, це ж спорт, інколи бували і поразки, і все, якби. <laughs> Найбільше запам'яталось, теж так не можна сказати. Кожні змагання, кожна якась країна, в яку їхали, вона чимось по-своєму запам'яталась, чимось по-своєму особлива.
Кожні змагання, кожна поїздка, кожен турнір, він має якусь історію маленьку, якісь спогади по-своєму.
І оця кожна медаль теж.
Ось, наприклад, да, і є змагання, на які поїхала в перший раз. От, наприклад, от ця велика медаль в Грецію. Вони от цим найбільше запам'ятались, тому що це були
Оця.
Да, це.
перші міжнародні змагання в житті. Ось, наприклад, медалька по боксу. Це теж, так можна сказати, для мене важлива медаль, тому що це були перші мої міжнародні змагання з боксу. Тут то, знову ж таки, перші хвилювання, перша поїздка, да.
І турнір класу А.
Перший важливий турнір, і ще, як ви бачите, да.
Пане В'ячеславе, я вас попрошу, ви отак візьміть і нехай люди побачать,
Добре.
І в результаті, так сказати, успішна була поїздка, і тому якби кожна медалька має
наші глядачі.
Ну і ця медалька, чим вона для нас цінна, що на них приймали участь дві команди, які представляли Україну: чоловіча і жіноча.
якусь маленьку історію.
І з цих двох команд золото взяла тільки Житомирська «Піранья». Оце тому вона так настільки цінна.
Да, якби... І це були мої найперші міжнародні змагання, якби, ну, так, навіть для самої себе це була така несподіванка і дуже велика радість.
А
А от, ну, це вже поза спортом. Коли ви відчули, що ви повинні об'єднатися в сім'ю, там, стати, так сказати, на рушник щастя і створити сім'ю?
ну, враховуючи, що, скажімо так, збори по участі в змаганнях, збори – це кожен місяць. Тобто ми проводили вдвох більше часу, чим з будь-ким іншим.
Тато з мамою розповідає.
Тобто, чим навіть вона зі своїми батьками.
Воно поєднує, коли постійно разом, постійно спільні інтереси, розумієте? Один одного підтримуєш у всьому, воно об'єднує, якби з часом зрозуміли, що ми <laughs> знайшли один одного.
Щоб ви вже <laughs> знайшли
Да, ми одне ціле.
Ну, у нас повністю спільні інтереси, ми як дві половинки.
і не можете.
Ми навіть обговорюємо поєдинки, от коли роздивимося, і один одного повністю розуміємо. Навантаження, тренувальний процес. Тобто, скажімо так, нам один з одним цікаво.
Ну, це, наскільки я розумію, одні медалі тільки міжнародних, да.
Це тільки міжнародні.
А українських і наших внутрішніх турнірів тут ще вистачило б, мабуть, не хватило.
Ну, да, нам просто не вистачило місця <laughs> для українських.
Так, ну я думаю, що час і Володимиру сказати своє слово, от, тому що у вас така кличка, що ніби дядя Вова, от, ну ви ще молодий для дяді.
Сказати своє слово. Для дяді, да.
Да. Але, очевидно, авторитет є,
Ну, авторитет, не знаю, авторитет авторитетом, но, як кажуть, напевно, повагою.
як би сказати, в спорті.
Тому з'явилося воно взагалі дуже просто після одного з турнірів, не внутрішнього, не міжнародного, ми їздили командою. І один із наших хлопців, які займалися, ми разом їздили, після поєдинку сказав: ну ти, дядя Вова, даєш. І воно поступово якось прижилося і сподобалось,
Прижилось.
Закріпилося.
закріпилось, да. Значить, якщо воно зразу так підійшло, то воно підходить.
Мені як особистості. І отак з часом воно почало.
То ви теж і боксер, і kickboxing займаєтесь, так? Чи ні?
Ні, kickboxing.
Лише.
Виїзди на боксерські турніри були, але в чому нюанс, що мені самому подобається більше kickboxing. Він за рахунок ударів ногами, руками більш різноманітніший. І цим мене притягує більше.
Вячеслав Анатолійович, що ви скажете як тренер про свого учня?
Ну, скажу, що це прізвище дядя Вова для нього прив'язалося, воно підходить чого, тому що він, починаючи ще виступати в kickboxing, будучи ще підлітком, він проявляв завжди бойовий інтелект. Тобто, щоб досягнути високого рівня в будь-якому єдиноборстві, треба багато складових. Фізичні кондиції, психологічна підготовка, мотивація і бойовий інтелект. І от він завжди відрізняв тим, що він думаючий боєць.
Він не тільки б'ється, а думає,
Він думає, тобто він як в шахи грає, коли проводить поєдинок.
як досягти результату.
Він за 4 кроки вже прораховує, що буде робити суперник. І от як його характеризував один мій друг-тренер, він сказав так, що коли дядя Вова б'ється, то його суперник помітив, що дядь Вова відкрився. Але дядь Вова помітив, що той помітив. І той попадає в ловушку, в засаду. <laughs> Отак.
І дядя його випередив, да, Вова?
Да. Що той помітив, що Вова відкрився, а Вова помітив, що той помітив.
І вже, як кажуть, свій недолік виправив на перевагу.
І він грає, він, скажімо, в рингі грає в шахи.
І на випередження.
Він на випередження. І вважається дуже складним суперником для всіх наших конкурентів.
Ну, наскільки зараз оце масово цей вид спорту культивується серед житомирян і там, скажімо, що на Житомирщині
На Житомирщині, я б сказала, дуже масово. Популярно навіть за рахунок цих турнірів, які зараз проводяться.
за рахунок турнірів?
Ну, цій серії «Житомирська слава». От ми почали проводити ці турніри серії «Житомирська слава», так ми її назвали, в патріотичному руслі. І учасників дуже багато. Ми намагаємося проводити практично кожен місяць ці змагання. То буває таке, ну ми всіх не можемо прийняти і забезпечити. То буває таке, що відмовляємо людям, а люди просять, дзвонять, просять.
Ну, і, звичайно, багато людей ж знають, що у нас тут в школі працюють тренера, заслужений тренер України. Багато батьків хочуть, щоб їх дітки займалися, звичайно, <laughs> таких тренерів.
Ну, я вам скажу, що і на фоні цих подій в Україні, які сталися, тобто багато батьків вважають, що їх діти повинні вміти захистити себе, сім'ю і батьківщину.
Щоб... Угу.
Тому навіть я б не скажу, що це тільки kickboxing популярний, єдиноборство. Тобто зараз єдиноборство популярне.
Єдиноборство сьогодні популярне, як ніколи,
Популярне.
Ну і тим паче, що, бачите, у нас іде не тільки виховання як спортсмена, а ще патріотичне виховання, гармонійне виховання особистості.
так.
Ну, і організація самих турнірів на досить високому рівні.
Скажімо, а бази вистачає, там, матеріально-технічної бази для того, щоб проводити
Це притягує
Ну, для проведення змагань місцевого рівня вистачає.
змагання?
Тобто ми тренуємося на базі спортшколи «Авангард» і, в принципі, проводимо ці змагання на базі спортшколи «Авангард».
Вистачає.
А зараз ще, враховуючи популярність цих турнірів, то нас почала підтримувати Житомирська міська рада. Тобто, наприклад, турніри почали виносити їх уже на площі міста Житомира. Останній турнір під назвою «Меч древлян» провели на площі Корольова. І при цьому запросили десь 7 регіонів, які направили сюди своїх найкращих бійців. Тобто місцевий рівень ми можемо провести, а от уже проведення міжнародних змагань чи всеукраїнських, це буде проблематично, бо немає наявності бази для житла. Готелів немає, щоб, скажімо, соціальних готелів, де можна розмістити спортсменів. Тобто, чи готелі дуже дорогі, і спортсмени їх не можуть оплатити, чи, скажімо, соціального житла немає. Ну, наприклад, хостелів, чи
Ну, таке, як якогось доступного житла, щоб людина приїхала і там, скажімо, дві ночі за невелику плату, а можливо, і
переночувала 2 ночі, скажімо. Так. От проблема в цьому.
безплатно. Ну, ще свіжі спогади і враження про Олімпіаду, яка ось буквально днями завершилася. Що, на ваш погляд, треба включати, які механізми, щоб вже в наступній Олімпіаді ми, ну, краще вигляділи? Це можна всіх запитати. Да.
Ну, мені кажеться, що треба просто, скажімо, на державному рівні повинні скласти якусь систему підготовки спортсменів України, якусь програму, і не один рік чи на 4 роки, а там на 10 років. І всі таку да, цільову.
цільову таку.
І в цій програмі вказати, наприклад, на яку кількість вони хочуть вийти в масовому спорті, скільки залучить дітей до проведення змагань місцевого рівня. Потім на фоні цієї масовості, кількості з'явиться десь і якість. І вони повинні там скажімо, прописати, як вони планують їх фінансувати.
Чим більша кількість, тим все можна одержати кращу якість.
Краще вибрати, да.
Так.
І потім вони повинні прописати, як вони будуть фінансувати спорт високих досягнень. Тобто, бо на даному етапі, скажімо так, що, ну, цієї такої глобальної системи не існує. Не існує. Хоча, наприклад, от враховуючи, що ми спеціалісти там боксу і kickboxing, то для житомирського боксу у нас прорив. Бо перший раз за історію Житомирщини бердичівлянин Володимир Матвійчук прийняв участь у Олімпіаді.
Тобто для нас,
Це вже висока оцінка, тому що ліцензію ж треба було здобути, так?
Так, та він війшов в історію. Це перший житомирянин, перший. Прорив в Житомирському, не в Житомирі, а прорив в жіночому боксі. Бо, наприклад, жінок-боксерів на Олімпіаді від України ще не було. Цього року у нас є Тетяна Коп, місто Ковель, Волинська область.
Так, це успіх.
Та ще й враховуючи його вік Матвійчука.
Давай, синок.
Володимира, так.
Це
Ну, я вам скажу, я з ним особисто знайомий, і він цього прагнув все своє життя. Тобто все, що от він цього досяг, це завдяки його працелюбності і настойчивості. Тобто він все життя до цього йшов, і він зробив, скажімо, досягнув мети, яку собі поставив ще дуже давно.
Ну, щоб бути успішними, треба багато працювати. То, як ви вважаєте, буде в наступних роках успіх? Буде, тому що якщо буде робота, значить буде успіх, так?
Так.
<laughs> Я вже дав відповідь. Про що мрієте ви, дядя Вова, Володимире?
Ну, звичайно, було б, як кажучи, займаючись спортом, в своєму виді спорту, їздячи, перемагаючи на чемпіонатах світу, Європи і будучи учасником всесвітніх ігор, то, звичайно, було б бажання прийняти участь на всесвітніх іграх ще одних і здобути перемогу, тому що я став бронзовим призером. І, звичайно, було б дуже цікаво і дуже приємно, якщо б kickboxing потрапив в Олімпійські ігри і
Давай намалюємо метелика.
до програми Олімпійських ігор попасти на
побувати на Олімпіаді.
і попробувати здобути медаль.
Ну і користуючись нагодою, ви можете звернутися і до батьків, і до тих потенційних ваших вже підопічних, якими будете займатися. От, що ви хотіли побажати, скажімо, Вячеславе?
Ну, звертаючись до всіх українців, хочу побажати мирного неба, щоб, скажімо, ця війна на Сході закінчилась, яка забирає не тільки найкращі людські ресурси, а й багато матеріальних. А звернутися до батьків, у кого є гіперактивні діти, такі, <laughs> як наш, то приводьте дітей в спортшколу «Авангард» з 1 вересня.
Отакий гіперактивний, як Всеволод,
Кожен рок ми рік робимо набір і виховуємо з ваших дітей справжніх поліських гайдамаків, які з часом зможуть захистити честь нашого ПОЛІССЯ і України,
Справжніх чоловіків.
і захистити Україну.
себе, і сім'ю, і батьківщину.
Віра, ну вам слово.
Ну, що я скажу? Я добавлю, що головне, щоб було бажання до занять спортом. Ну і щоб було бажання, потрібно спробувати. А щоб хто не спробує, той не буде знати, чого він хоче. Буде бажання, буде час. <laughs> Ну і щоб також було прагнення до постійного самовдосконалення. Якби самовдосконалення – шлях до успіху.
Шановні, я вам дякую за те, що ви взяли участь в нашій програмі. І нагадую, що в ефірі була програма «ТЕРИТОРІЯ УСПІХУ», і в ній взяли участь головний тренер збірної України, заслужений тренер України В'ячеслав Анатолійович Гопанчук, заслужений майстри спорту, чемпіони світу та Європи Віра Макресова та Володимир Демчук, а також дослідник історії спорту на Житомирщині Олександр Станіславович Кухарський. Дякую ще раз вам за участь в нашій програмі.
Ми також вам дякуємо за запрошення.